Це йде мова про е, е, підписання платіжок, доручення е, відповідних служб, які е, працюють. Ви бачите, на вулиці е, е, пішов сніг. Е, є інші важливі питання, е, як відповідальність Ем Че Ес за, за, за те, що може статися в таких погодних умовах. Тому у, у нас е, поступає інформація, що в якійсь мірі поступають різні е, команди, то працювати, то працюємо, то не працюємо, то пишіть заяви, то вже не пишіть. То ми, тому ми хотіли е, е, звернутися до Папієва, в ніякому разі ця робота не повинна бути припинена. Ми не звертаємося до нього, що ми щось його просимо виконати, абсолютно, тому що ми знаємо позицію людей сьогодні. От, і ми з вами виконуємо е, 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 ці завдання, які на нас поставили люди. Ми звертаємося до нього з проханням не блокувати роботу е, обласної державної адміністрації.
Тільки не з проханням. З вимогою.
З вимогою. Ми, як депутати обласної ради, маємо право на це.